В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Дорогі радіослухачі, всі присутні на світлій хвилі, я вітаю вас. Це програма «Неньки», освітній простір для матусь. Програма створена спеціально для підтримки матерів. І з нами, як завжди, в студії Світлана Гончарова, сімейний психолог. Світлана, добрий день.
Вітаю вас.
Радий бачити вас знов і якби долучитися до спілкування, до прослуховування якоїсь цікавої настановчої теми для батьків. І тема наша сьогодні – грубість і хамство підлітків, конфлікти з дітьми. Тема, мабуть, непроста, тому що батьки, які стикаються з цим, впевнений, ну, озадачені цим питанням, як це вирішувати. Ну і на початку традиційно хотілося б вас спитати, що призвело до бажання підняти ось таку тему? Можливо, якась ситуація чи просто бажання, якісь споглядання. Світлана, будь ласка.
Ну, по-перше, я сама мама двох підлітків, моїм дітям шістнадцять з половиною, тринадцять років, тому я дуже добре знайома з цими всіма проблемами. І як спеціаліст, і як мама, я дуже добре розумію, чому діти так себе поводять, і бачу їх потреби в цій поведінці. Ось, і звичайно, що до мене звертаються весь час батьки, які говорять, що мій підліток дуже грубий, дуже агресивний, закритий, нічого не чує, неможливо вплинути. Батьки дуже переживають, тому що підлітки реально можуть наробити купу помилок і багато різних залежностей, і погані, погані компанії. Ось, і тіло змінюється, і в сексуальному плані вони дуже змінюються. Батьки переживають, як допомагати своїм дітям. А діти таке враження, що вони відштовхують їх і не, не дають батькам про них піклуватися.
Ну, я думаю, треба зазначити, що ми живемо у світі причинно-наслідкових зв'язків, і якщо є якийсь наслідок, зазвичай за цим є якась причина. І отут виникає логічне питання, коли ми говоримо про грубість і хамство підлітка. А які можуть бути причини ось такої поведінки? Адже це важливо зрозуміти. І що ж з цим робити, Світлана?
Да, зразу хочу сказати, що те, що у вас грубий підліток, не говорить про те, що ви погана мама. Батьки кажуть, Боже, що я зробила не так, що він отак зі мною поводиться? Мабуть, я якась погана. Ні, ви не погані. Далі, підліток теж непоганий. Боже, дитина зіпсувалася, жах, коротше, виховувала, нічого не вийшло, погана дитина. Ні, дитина не погана. У грубості і хамства підлітків є певні причини, давайте я про них розкажу. Саме перше, пам'ятайте, будь ласка, що задача підліткового віку – це відштовхнутися від батьків і жити своїм життям. Тому, в принципі, дитині потрібно противитись, потрібно бунтувати, щоб вийти з-під вашої опіки. Ось, Навіть в дуже таких родинах, де хороші стосунки з підлітками, де все добре, підлітки можуть час від часу казати: я не буду, я не хочу, там, мама, ти нічого не знаєш, там, не, не, я хочу по-своєму зробити. Це нормально, це такий вік. Ось тому треба витримувати там, де дитина з вами не згодна, він має право не, доз... не бути з вами згодним, це нормально. Ось дозволяйте йому мати свою думку і відпустіть те, що, те, що можна відпустити. Ну, наприклад, вдягайся, як ти сам обираєш, їж те, що ти обираєш. Як прибирати в твоїй кімнаті, теж ти сам можеш обрати. Там, де безпечно, треба давати дітям самостійно приймати рішення, і тоді близько там вісімнадцяти років у вас вже буде не дитина, а молодий дорослий, ось який сам може про себе дбати. А дуже також часта причина, чому грубі стають підлітки, тому що батьки дуже тиснуть на, на дітей, тобто вони не відпускають, вони не дозволяють, не дозволяють їм не, не погоджуватись. Ось, оце таки прибери в кімнаті, помийся, вивчи уроки, перевдягнися, не сперечайся, поклади тарілку в раковину, не кричи на брата. Ну, реально просто е, у, у дитини нема іншої ніякої можливості сказати стоп, як просто закричати на вас, чи бути грубим. Тобто ви порушуєте кордони дитини. Тому треба припиняти контролювати, інакше, ну, все буде погіршуватись. Звичайно, є речі, де ви будете приймати рішення. Ось, і ми зараз з вами поговоримо, як все ж таки впливати на ваших дітей. Ось, також дуже важливо розуміти, що підлітковий вік дуже важкий для дитини, ось дуже багато гормональних змін, дуже багато змін в тілі, в мозку дитини, і це просто важко. Ось, і дуже важко, дуже важливо, щоб ви розуміли і бачили, що дитині важко справлятися зі стресом, з тим, що відбувається, і треба любити, підтримувати. Якщо ви просто контролюєте, тиснете, дитина буде вас відштовхувати. Якщо будете розуміти, підтримувати з теплом, з любов'ю, з піклуванням, тоді дитина буде вас слухатись, і тоді не буде отакого, знаєте, грубого хамства і бунту.
Дуже цікава інформація взагалі, ось особливо перший, ну всі дуже важливі, але перший, я навіть здивувався трошки, знаєте, що бунт е, не завжди є поганим, тому що бунт, по суті, може бути е, вираженням прагнення до самостійності. Як важливо це розуміти, щоб одразу на перших порах не обрізувати якби бажання, прагнення дитини і не робити ще гірше, а занурюючи її все більше противлення, бунт і так далі. Дуже цікаво, дякую за таку інформацію. Ну, ми, мабуть, підсуваємося до наступного питання. А як же все-таки зміцнювати ось цю прив'язаність? Ви сказали в кінці, що любов, ну, більш пріоритетна, ніж якісь зауваження, можливо, навіть дисципліна занадто. А як же ось зміцнювати цю прив'язаність з підлітком? Можливо, є якісь поради?
Да, я коли розмовляю з батьками, які говорять, Боже, не прибирай в кімнаті, не вчиться, провалився в екрани, там погані компанії. Я завжди кажу, ви поки відкладіть всі, всю вашу дисципліну, не, не дивіться на кімнату, не тисніть на навчання, вам треба відновити стосунки з дитиною. Вам треба побудувати, відновити цей теплий зв'язок. Як це робити на практиці? Це теж забирає сили, тому я от всі сили рекомендую спрямовувати в те, щоб відбудовувати стосунки. Саме перше, ви маєте визначити мову любові вашої дитини. Я думаю, що більшість із нас чула про Гері Чепмана, про його книжки «П'ять мов любові», «П'ять шляхів до серця дитини» і «П'ять шляхів до серця підлітка». Тобто є пряма книжка про підлітків. Не буду заглиблюватись в цю тему, але е, почитайте цю книжку, вона говорить про те, е, як саме на практиці ви можете показувати, що ви любите дитину. Це дуже важливий момент. Далі, ритуали любові. Ритуали любові – це конкретні дії, які ви робите щоденно, щоб показати дитині, що я про тебе піклуюсь, я тебе люблю, і ти для мене важливий. Ну, наприклад, коли там дитина уходить чи приходить, ви чи прощаєтесь на ніч, чи зустрічаєтесь зранку, ви завжди з теплом дитину обіймаєте, цілуєте, говорите щось приємне, не там «Ой, ти там в школу запізнюєшся, бігом давай, вставай». А синочок, я рада тебе бачити, як ти поспав? Чи із школи прийшов, не «Ой, що ти там, як ти себе поводив, які ти оцінки приніс». А привіт, я рада, що ти вже вдома, я тебе дуже чекала, давай я тебе погодую. Ось, і таких ритуалів любові, їх є декілька, я про них розказувала в одній з попередніх передач, там, де ми говорили про прив'язаність, я рекомендую переслухати. Тобто мають бути дуже конкретні речі, в яких ви показуєте, що ви любите вашу дитину, і ви маєте регулярно це робити. Дуже важливо також розділяти інтереси підлітків. Батьки кажуть, Боже, де він сидить, оце дивиться якісь тупі відео, і грається в якісь ігри, мені незрозумілі, я не можу на це дивитися. Дорогі мої, якщо ви не можете на це дивитися, ви не знаєте вашу рідну людину. Вам треба знати, в що дитина грає, вам треба, щоб він був готовий вам розказати про те, яких ютуберів він слухає, що цікаве він в відео почув сьогодні, якого рівня він дійшов там в якійсь грі. Ось, ви маєте цим цікавитись для того, щоб стати ближче до вашої дитини, грати в його ігри, дивитися його відео, хоча б трошки з цікавістю розділяти його інтереси. Не чекати, коли він прийде і скаже: мама, розкажи мені про Ісуса і про Біблію, і про життя християн, як мені його влаштовувати? Ні, ви маєте розділяти його інтереси, тоді у вас буде моральне право і можливості казати йому, наприклад, про віру, да, і про чисте життя християнське. А далі, що важливо, Дуже важливо ділитися своїм життям і вислуховувати дитину. Тобто, якщо ви хочете, щоб діти вам розказували щось про себе, дуже часто говорять, Боже, він нічого не говорить, взагалі нічого не знає, що у нього відбувається. Починайте ви розказувати, що у мене сьогодні було оце, я засмутилась, тому що тра-та-та, я такий ус-, успіху такого досягла в цьому. І ві-, і питайте, а що у тебе було? І далі вислуховуєте. Дуже часто діти не розказують, тому що коли вони починають розказувати, ви зразу починаєте впадати в шок. Як ти міг таке сказати? Чи, Боже, як таке може бути? Чи вам просто небезпечно щось сказати. Тому треба вчитися вислуховувати. Ось, що ще важливо? Важа-, важливо розважатися, веселитися разом. Тобто треба створювати оці моменти, коли вам разом цікаво, приємно, весело. І ви маєте працювати над тим, щоб це відбулося. Знову ж таки, не чекати, коли це трапиться. Дуже важливо знайти спосіб зберігати фізичний контакт. Чим старша дитина, тим менше, скоріше за все, вона буде сама до вас тягнутися. Але коли ви наодинці з підлітком, коли ніхто вас не бачить, підійдіть до нього, обійміть, кажіть, я хочу тебе обійняти, я хочу тебе поцілувати. Ось, тобто, щоб завжди этот, цей контакт зберігався, це дуже важливо для ваших дітей. Ось, і дуже важливо показувати, що ваші стосунки не залежать від якихось його помилок, негативної поведінки. Ось, а, да, підлітки будуть помилятися, ви маєте бути до цього готові. У них будуть якісь істерики, зриви, некрасиві, якісь крики, агресія. Ось, але ви весь час все одно показуєте, що да, ми можемо в чомусь не погоджуватись, а, ти, ну да, був грубий, да, да, був якийсь конфлікт, але я тебе все одно люблю, я з тобою, а, я тебе приймаю. От оці такі, в принципі, досить прості речі, вони допомагають наблизитись до вашого підлітка.
Отже, визначити мову любові, ритуали любові, розділяти інтереси, розважатися разом, зберігати фізичний контакт. І я написав в кінці безумовна любов. Дати зрозуміти дитині, що ваша любов до неї не залежить від її поведінки. У мене, до речі, в житті був досвід, коли тітка моя рідна мені один раз сказала, і ці слова я на все життя запам'ятав, вона мені сказала так, що «Женя, я хочу, щоб ти знав, що я люблю тебе не за те, що ти робиш, а за те, що ти просто є, незалежно від того, як ти себе ведеш». Тоді я не одразу зрозумів, що вона мала на увазі, але з часом я зрозумів, і це дуже, це дуже важливе відношення, яке зробило мене вільним в деякому сенсі, я міг би сказати. Ви торкнулися теми, Світлана, також і, ну, якогось такого тиску, напруги, можливих сварок в сім'ї між мамою і дитиною. І тут виникає питання, що їх дійсно не можна уникнути. І, а як же правильно, як правильно або ефективно, збудовуючи, якщо можна сказати, сваритися із своєю дитиною, із підлітком?
Да, це дуже важливе питання. Треба зрозуміти, що конфліктів не уникнути, конфлікти з підлітками будуть, і це нормально, тому що вони відділяються від нас, вони можуть думати по-іншому, плюс вони, вони дуже емоційні. Ось і тут дуже важливо, щоб, знаєте, не було таке там, там «мама, уйди звідси, там, лиши мене самого, як ти з матір'ю розмовляєш?» І, коротше, підліток намагається від вас уже уйти, а ви за ним біжите, я ще не договорила, я тобі зараз скажу. Це не має ніякого сенсу. Ось, тому, якщо якийсь конфлікт виникає, якась істерика, якась там агресія проявляється, щось вам там хтось нахамив, ну, таке буває. Саме перше, що ви робите, ви робите паузу, щоб дати собі, дитині заспокоїтись. Просто крок назад. Нам треба, ми дуже розсерджені, нам треба заспокоїтись. Не біжите ні за ким, самі там подихали, попили водичку, помолилися, дали час дитині. Ось. Е- і далі, коли е, ми заспокоїлись, ми даємо дитині теж заспокоїтись. Тобто, да, е, він може хотіти там покричати, постукати, там, я не знаю, там, там стілець попихати в стінку. Ось. Це нормально, тобто дайте дитині проявити ці емоції. В моменті, я вже багато разів казала, в моменті нема ніякого сенсу щось там пояснювати, там не можна таке говорити, чи замість того, щоб там стукнути е, кулаком по столу, треба там сказати словами. Це буде тільки, знаєте, як підлівати, підлівати масло в вогонь. Ось. Тому пам'ятаємо, що для того, щоб вирішити конфлікт з підлітком, треба не розпалювати оцей емоційний вогонь, а треба його гасити, навчитися зупинятися, робити паузу, не продовжуйте говорити, поки ви і дитина не заспокоїтесь. Тому ця пауза – це одна з ключових навичок. Заспокоїлись і потім повертаєтесь. Тому давайте от буквально коротенько, покроково. Ви мовчки вислуховуєте всі його звинувачення. Не вмикайтесь на його грубі слова, не сприймайте його агресію на свій рахунок. Пам'ятайте, що кричить той, кому погано. Сама дитина не погана, ви не погана мама. Зараз вашому підлітку всередині погано, тому він кричить. Далі, не захищайтеся, не лайтеся з ним, нічого не пояснюйте. В момент емоційного шторму це абсолютно марно. Дихайте, чекайте, емоції підлітка незабаром підуть на спад. Ви можете бути поруч е, з ним, ви можете уйти в іншу кімнату, ви обирайте те, що буде комфортно вам. Ось. Підлітку можна сказати, що я бачу, ти засмучений, ти не погоджуєшся зі мною, мені дуже шкода, давай ми зробимо паузу, коли заспокоїмось, ми обговоримо. Ось, хай він піде в свою кімнату, самі допоможіть собі, своєму тілу, через деякий час зайдіть до нього, перевірте, спитайте, як ти себе почуваєш, чи хочеш ти, наприклад, чайочку випити. Покажіть, що з вашими стосунками все гаразд. Якщо є можливість, торкніться, усміхніться, відновіть контакт.
І коли ви будете вже спокійні, можна сісти і поговорити, що трапилось, розкажи, що з тобою. І зазвичай, якщо дитина хамить чи погано себе поводить, в неї щось болить, щось не так з нею. Тому треба не казати, ти ж розумієш, що з мамою так не можна. Да він розуміє це, він знає це, він не зміг себе стримати в моменті. Ось, і він вибачиться перед вами, але ви спокійно о, питаєте у його, що трапилось, як можна по-іншому, можливо, наступного разу себе повести. Уже ви зможете з ним далі поговорити, коли ви будете заспокоєні і буде оцей контакт.
Дякую, Світлана, за пояснення, за ці конкретні поради, які, я вірю, можуть допомогти, мабуть, в цих непростих обставинах, з якими стикаються матері, особливо, знаєте, коли зараз ти без батька можеш бути сама, і діти, інше навантаження теж набігає на дитину. Тому дякую вам. Хотілося б в кінці просто як для підсумку, чи просто, можливо, якусь таку головну пораду, хоча вона може бути розділеною, виділити і повідомити, підтримати наших матусь.
Да, я б хотіла, мабуть, от такі три речі сказати. Саме перше, підлітковий вік складний. І вам складно, і дитині складно. Але все ж таки ви доросла людина, вам є на що спертися, ваш, вашому підлітку майже нема на що, на що спертися, крім вас. Ось, тому е, чисто підліткове, от ці гормональні зміни, проблеми з емоціями, це просто важко, і вам треба це пережити, і вам, і дитині. Тобто просто будьте розуміти, що це отак, отак Бог створив, так воно є. Далі, пам'ятаємо, що коли дитина е, груба, е, дуже агресивна, якось себе поводить неадекватно, це дитина, якій погано, якій щось болить. І вона вам кричить, тому що ви цю біль можете зцілити для неї. Ось. І е, останнє хочу сказати, що е, яка б не була проблема з підлітком, перше, в що ви маєте вкладати, це стосунки. Не забирати телефон, не там, я не знаю, змушувати прибирати в кімнаті. Ні. Наші стосунки, чим ти живеш, е, що тобі цікаво, як я можу тобі показати любов. І цей крок, який ви робите. Не чекайте, щоб він до вас прийшов, ви робите крок, ви відповідаєте за ваші стосунки, і ви найбільший вклад робите в це.
Дякую, Світлана. Ми знаємо, що Бог є автором першого, першої сім'ї, і Він дуже добре знає всі ці проблеми, з якими стикаються сьогодні матусі. І хотілося би запросити всіх присутніх зараз до молитви і попросити вас, Світлана, повести в ній щодо сьогоднішньої теми.
Дорогий Господь, я дякую Тобі за всі родини, за всіх мам, які е, намагаються вирішити проблеми, які зараз є з підлітками. Ти знаєш проблему кожної з матусь, яка нас слухає. Дай мудрості прямо зараз побачити свого підлітка тим, хто потребує любові, хто потребує піклування, щоб е, в цій злості і гніві, які є у наших дітей, ми бачили біль, і ми е, мали змогу дарувати цю безумовну любов.
Дай сили, дай наснаги, дай милості багато, дай благодаті Твоєї, яку Ти даєш нам, щоб ми могли давати це все нашим діткам. Прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу радіо ет світле крапка орг або на наш телеграм або вайбер за номером нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят вісім сорок чотири дванадцять чи на скайп Світле Радіо.